Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Колективний контур та історія із життя про нього. Колективний контур – це про виживання всього людства, це про більші групи людей чи ідей, такі як уряд, організації, великі правлячі організації, і йдеться про знання, логіку та досвід. Він складається з контуру осмислення, відчуття та логічного контуру розуміння. Все починається з індивідуальної ідеї, потім її приймає плем'я, і тоді вона стає частиною норми. Колектив розмірковує про те, що буде далі, ґрунтуючись на уроках минулого, використовуючи свою логіку. Він також відображає потенціал та можливості для майбутнього та ділитися надихаючими історіями та ідеями. Цей контур про час. Колектив має бути готовим до прийняття нових ідей. Колектив сприяє прийняттю нових ідей від племені, і вони, нові ідеї, стають адаптивними і зрештою стають нормою. Все, що сьогодні нормально у нашому колективному суспільстві, колись було дивиною індивідуальною ідеєю. Подумайте про світло в нашому домі, яке ми сприймаємо як належне, і про те, як одна людина, Томас Едісон, надав глибокий вплив на суспільство. Моя історія про колективний контур. Популярність дизайну людини – мій останній приклад для колективного контуру. У більшості практиків, таких як я, які глибоко занурюються у розуміння дизайну людини, ймовірно, є щось із індивідуального контуру. Хтось може визнати нас диваками, але дизайн людини був прийнятий багатьма спільнотами, племенами. Я вважаю, що ви читаєте цей пост через колективний контур. У мене, безперечно, є енергія, щоб ділитися з колективом. Це є у моїй душі, і я це відчуваю. Але що важливіше, я думаю, це тому, що колектив вже готовий почути про дизайн людини, тому що він допомагає людям позбутися болю, Так що час настав. Я не намагаюся змусити людей повірити у дизайн людини. Це просто інструмент, який може змінити ваше життя на краще. Це місце в колективі, де світ може краще зрозуміти та прийняти інших такими, які вони є. У мене є внутрішнє прагнення поділитися інформацією про дизайн людини з якомога більшою кількістю людей, колективом, яку я вивчаю і яка допомагає мені вести більш легке, щасливе та менш напружене життя, або просто новою інформацією, яка, як мені здається, досить складна і може бути перекладена більш доступною, зрозумілою мовою. Для мене ділитися чимось онлайн – це ділитися з колективом. У мене є можливість надихати групи людей, які належать до моєї індивідуальності та до мого племені. Я закликаю всіх на цій планеті бути собою. Ми створені бути різними, але ми всі частина великої головоломки. Дякую.
Дякую, що дослухали до кінця. Чекаємо вас на каналі. Ссылка під відео.